Вітаю на каналі Наповну. Простір для тих, хто не здається, навіть коли важко. Підпишись і підтримай лайком український контент. А тепер історія, що надихає не зупинятись і жити наповну. У далекому королівстві жив молодий король на ім'я Давид. Давид щойно успадкував трон у віці 25 років після смерті батька. Зростаючи, Давида направляв мудрий учитель на ім'я Едуард, який навчив його не тільки про світ, але й про цінності доброти, терпіння та мудрості. Після смерті батька Едуард став найближчим радником Давида, направляючи його через багато викликів правління королівством. Едуард тепер служив головним міністром королівства та довіреним порадником Давида. Все в королівстві йшло гладко, доки одного року не сталася неочікувана продовольча криза через помилку Едуарда в прогнозі погоди. У своїй фрустрації та гніві Давид, не подумавши двічі, наказав Едуарду, своєму власному наставнику, залишити королівство і ніколи не повертатися. З важким серцем Едуард тихо коритися, залишаючи палац і життя, яке знав, позаду. Щоб почати нове життя, Едуард оселився у далекому селі, обравши життя скромного фермера. Хоча у нього ще було багатство, він обрав просте життя, спілкуючись з сільськими жителями та поділяючи їхні щоденні труднощі. Едуард швидко заслужив повагу сільських жителів, які приходили до нього за порадою з усього – від сільськогосподарських проблем до вирішення суперечок. А Давид боровся. Йому бракувало мудрої поради Едуарда, особливо коли він стикався зі складними рішеннями сам. Поступово Давид почав усвідомлювати, що вигнання Едуарда було помилкою, рішенням, прийнятим у гніві, а не з міркувань. Жаль гриз Давида, і він вирішив послати солдатів шукати Едуарда і повернути його. Дні перетворилися на тижні, але від нього не було жодних слідів. Королівство було великим, і ніхто, здавалося, не знав, куди пішов Едуард. Тоді у Давида з'явилася ідея. Натхнений розумними методами, які колись навчав його Едуард, Давид вирішив перевірити, чи може він знайти мудрість Едуарда десь у королівстві. Він наказав своїм солдатам надіслати лист та глиняну банку голові кожного села. Лист наказував кожному сільському лідеру повернути банку, наповнену мудрістю, протягом місяця. Якщо вони не змогли б цього зробити, їм потрібно було б наповнити її дорогоцінними коштовностями.
Банка та лист дійшли до села, де жив Едуард, і сільський лідер, збентежений дивною просьбою, швидко звернувся до Едуарда за порадою. «Мудрість не можна покласти в банку», – подумав Едуард, і він знав, що в села немає достатньо коштовностей, щоб наповнити її. Сільські жителі стали боязливими, хвилюючись, що їх можуть покарати за неспроможність виконати дивну просьбу короля. Звертаючись до Едуарда з тривожними обличчями, вони благали: «Будь ласка, допоможи нам, ти єдиний, хто може знайти рішення цього». Коли Едуард спокійно сидів серед них, він заспокоїв сільських жителів, сказавши: «Дайте мені банку, я подбаю, щоб вона була наповнена мудрістю до кінця місяця». Сільський лідер запитав: «Що ти плануєш робити?» Едуард просто посміхнувся і відповів: «Я ще не впевнений, але з часом я певний, що рішення прийде». Сільські жителі довіряли мудрості Едуарда і залишили банку з ним, сподіваючись, що він щось придумає. У тиші своєї ферми Едуард розмірковував над проблемою. Раптом він помітив маленьку гарбузову лозу, що росла поблизу. Ідея спалахнула в його голові. Обережно він поклав крихітний гарбуз всередину банки, не відрізуючи його від лози. День за днем він поливав його, і з часом гарбуз ріс більшим, заповнюючи всю банку так, що його не можна було вийняти. Нарешті Едуард зрізав лозу, залишивши банку з повністю вирослим гарбузом всередині. Він відіслав банку назад до королівства, як просив король. Коли король Давид отримав банку, він був вражений, побачивши її наповненою гігантським гарбузом. Посміхаючись, він сказав: «Вирощування такого великого гарбуза всередині банки – це робота мудрого розуму». Миттєво він зрозумів, що це розумне рішення могло належати тільки Едуарду. Без вагань Давид приготувався виїхати особисто, рішуче налаштований знайти Едуарда, вибачитися і повернути його до королівства. Ця історія розкриває дві фундаментальні життєві істини: небезпеку прийняття рішень у гніві та силу терплячого, творчого мислення.
Перший урок стосується емоційної регуляції. Коли Давид вигнав Едуарда в пориві гніву, він діяв під впливом сильних емоцій, не враховуючи довгострокових наслідків. Це призвело до втрати найцінніших відносин та найкращого радника. У житті багато помилок трапляється саме тому, що ми реагуємо емоційно, замість того, щоб зробити паузу і обдумати ситуацію. Другий демонструє силу творчого та терплячого підходу до проблем. Едуард не панікував, коли зіткнувся з неможливим завданням. Замість цього він спокійно роздумував, поки не знайшов елегантного рішення. Його метод з гарбузом показує, що іноді найкращі рішення приходять не від силового підходу, а від розуміння природи проблеми та творчого мислення. Мудрість Едуарда також полягала в довірі до часу. Він не поспішав з рішенням, а дозволив ідеї дозріти природно. Це нагадує нам, що не всі проблеми потребують негайного вирішення. Іноді час сам стає частиною рішення. Практичні уроки з цієї історії. Ніколи не приймайте важливих рішень у стані гніву. Сильні емоції затьмарюють розсудливість і ведуть до жалю. Робіть, щоб заспокоїтися, перш ніж вирішувати проблему. Спокійний розум породжує ясне мислення. Довіряйте процесу творчого мислення. Іноді найкращі рішення приходять не відразу, а після періоду роздумів. Мудрість часто приходить від терпіння та розуміння, а не від поспішних дій. Емоції – це тимчасові хмари, які можуть затемнити наше судження. Навчіться чекати, поки вони пройдуть, перш ніж приймати важливі рішення. Якщо ця історія допомогла вам зрозуміти важливість емоційного контролю та творчого мислення, поділіться нею з тими, кому це може принести користь. Підпишіться на наш канал для більше мудрих історій про життєві виклики. Поставте лайк, якщо ви готові навчитися терпінню та мудрому вирішенню проблем.